До повномасштабного вторгнення Анастасія Музика працювала акушеркою-гінекологом у Рівненському перинатальному центрі, приймала пологи, допомагала з'являтися на світ новим життям. З 2022 року жінка змінила профіль і стала хірургом на фронті, щоб рятувати вже народжених, захищати українську націю. У Рівному на урочистій церемонії Анастасію Музику нагородили почесною громадською відзнакою – орденом Святого Пантелеймона. Це нагорода за професіоналізм та відданість справі у сфері охорони здоров'я.
Працювала здебільшого на стабілізаційних пунктах як лікар-доброволець, надавала саме хірургічну допомогу пораненим бійцям. Була в Донецькій, в Херсонській областях, пізніше вже була Харківська, знову Донецька і по колу.
Орден Святого Пантелеймона – це громадська відзнака, яку називають медичним Оскаром. Її вручають найкращим представникам медичної спільноти, волонтерам і військовим медикам. На Рівненщині було представлено 20 кандидатів, семеро з яких стали переможцями обласного рівня і надалі будуть приймати участь у всеукраїнському конкурсі.
В цьому році є номінації 5 – це для мирних медиків і 2 для військових медиків, для військової напрямку. Тобто на сьогоднішній день в нас будуть номіновані і медичні сестри, і лікарі, і волонтери, і бойові медики.
Ще один лауреат – Олег Дричик, старший лейтенант, лікар-травматолог обласної лікарні. Нині він працює у найгарячіших точках фронту, де щоденно рятує десятки життів. За нього почесну грамоту у номінації «Опора на лінії життя» отримала мама Світлана.
Так як він говорить, я буду стояти до кінця, не на хвилину не відступаючись назад. Дитина віддає все, що тільки може, щоб тільки порятувати і вивести поранених, швидко поранених, стабілізувати. Це стабілізаційний пункт. І вони, ну так як він в інтерв'ю казав, що за ніч вони навіть приймають не менше 20 чоловік.
Медична відзнака Орден Святого Пантелеймона була започаткована ще у 2009 році, а з 2017-го набула статусу щорічної громадської ініціативи загальнонаціонального масштабу.
Є відповідні розпорядчі документи, які визначають статусність даного дійства, даного свята, даних нагород. І ми вже бачили доволі багато призерів з Рівненської області і на центральному рівні номінування.
Начальник Рівненської ОВА Олександр Коваль наголосив на тому, що в умовах війни медики є такими ж важливими, як і військові. Вони стоять на межі життя і смерті, рятуючи Україну по-своєму.
Оскільки тільки Бог дає життя, а ви можете його врятувати, продовжити і вберегти. Ви точно унікальні люди, оскільки ви починаєте, часто життя людське починається з першого, хто бачить вас.
Часто, коли життя закінчиться, теж бачить вас на ваших очах і диво народження життя, і, на жаль, смерть.
Цьогоріч кандидатів відзнаки вибирали у семи номінаціях: «Найкращий лікар-еталон професії», «Серце медицини», «Взірець служіння суспільству», «Герой медичного фронту», «Новатор року», «Опора на лінії життя» та «Фортеця здоров'я». Кожен з них – це символ конкретної місії, яку виконують медики. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.